Свічкові патерни – ключове поняття для прибуткової торгівлі. Але дивно, що більшість трейдерів досі використовують їх неправильно. Найскладніше в торгівлі свічками – зрозуміти, які патерни дійсно працюють, бо їх багато. Але ось правда. 99% цих патернів не працюють, і я знаю це, бо перевірив усі за свою кар'єру. Проте я виявив, що деякі з них працюють чудово і досі приносять мені великий прибуток. У цьому відео я розкрию топ-6 дієвих свічкових патернів та все, що варто про них знати. Як бонус, покажу, як поєднати ці патерни з ціновою дією для входів з високим шансом виграшу. До речі, я створив безкоштовний гайд з усіма високоприбутковими патернами в одному документі. Всередині я показую реальні приклади торгів цих патернів, а також поради щодо підвищення їх прибутковості. Ви можете використовувати цей посібник як довідник під час торгівлі. Якщо хочете отримати доступ, ви можете знайти його в моїй безкоштовній телеграм-спільноті. Посилання в описі. Тепер почнемо відео. Перше, що таке свічки? Свічки – це простий спосіб переглянути історію цін. Кожна свічка показує рух ціни активу за певний період часу. Наприклад, на першогодинному таймфреймі кожна свічка показує ціну за 1 годину. На денному таймфреймі кожна свічка показує ціну за один день. Новачки часто питають, чому б не використовувати лінійні графіки для цін? Хіба не простіше? Відповідь. Свічкові графіки дають набагато більше інформації про ринок, ніж лінійні. Ось приклад. Отже, розглянемо цю пару євро-долар як приклад. Зліва маємо лінійний графік, а праворуч – свічковий. Як бачимо, обидва графіки мають схожу форму, бо відображають ціну. Але зауважте, лінійний графік показує лише ціну закриття для кожного періоду. Натомість свічковий графік надає чотири види інформації за той самий час. Перше – відкриття, тобто ціна на початку періоду. Далі – максимум, найвища ціна за цей період. Потім – мінімум, найнижча ціна за період. І нарешті ціна закриття. Якщо використовувати лише лінійний графік, ви б бачили тільки ціну закриття. Для наочності порівняємо формування лінійного та свічкового графіків. Як бачите, лінійний графік показує лише ціну закриття за період, а свічковий – більше даних про рух ціни за цей же час. То чому ця додаткова інформація така важлива?
Як трейдери, ці дані дають нам краще розуміння ринку, дозволяючи приймати виваженіші рішення. Наприклад, припустімо, що ціна досягає рівня підтримки і відскакує. Якщо ми використовуємо лише лінійні графіки, ми знаємо тільки, що ціна впала до цієї точки і відскочила. Однак, коли ми перемикаємося на свічковий графік, він розповідає іншу історію. Свічковий графік показує, що ціна насправді впала нижче рівня підтримки, що видно з довгого хвоста, перш ніж піднятися і закритися на ключовому рівні. Якби ми використовували лише лінійний графік, ми б цього не знали. Такі деталі важливі для трейдерів Price Action, бо вони можуть натякнути, куди ціна може піти далі. Є два типи свічок – зелені та червоні. Зелена свічка формується, коли ціна закриття вища за ціну відкриття, що вказує на перевагу покупців. Червона свічка утворюється, коли ціна закриття нижча за ціну відкриття, що свідчить про перевагу продавців. Свічка складається з двох частин – тіні або гніту та тіла. Верхня тінь показує найвищу ціну за період, а нижня – найнижчу ціну за цей час. Однак для тіла свічки все трохи інакше. У зеленій свічці низ тіла – ціна відкриття, а верх – ціна закриття. Для червоної свічки все навпаки. Верх показує ціну відкриття, а низ – ціну закриття. Коли дивимось на графік, бачимо свічки різної форми. Деякі мають більші тіла, інші довші гноти збоку, а деякі малі тіла з короткими гнотами. Кожна форма дає унікальну інформацію про рух ціни, що важливо для трейдерів Price Action при аналізі ринку. Перший тип – це свічки з великими та малими тілами. Тіло свічки може багато розповісти про силу чи слабкість покупців і продавців. Наприклад, розглянемо зелену свічку з великим тілом. Такий тип свічки показує, що покупці були значно сильнішими. Це тому, що ціна відкрилась нижче, але через сильний тиск покупців і слабкість продавців ціна значно зросла без опору. Саме тому свічка закривається у такій формі. Так само червона свічка з великим тілом показує домінування продавців. Ціна відкрилася вище, але продавці, будучи сильнішими, значно знизили її з малим опором, різко опустивши ціну до закриття свічки. Свічка з малим тілом розповідає іншу історію. Зелена свічка з малим тілом показує, що покупці контролювали, але не домінували, бо продавці чинили значний опір.
Ціна відкрилася нижче, покупці намагались підняти її, але продавці були майже такі ж сильні, тож ціна мало змінилась. Саме тому свічка має невелике тіло. Так само червона свічка з малим тілом показує, що продавці контролювали, але не домінували. Ціна відкрилася вище, і продавці штовхнули її вниз. Але через брак тиску продажів чи сильний опір покупців вони не змогли значно знизити ціну, тому свічка має таку форму. Другий тип – це свічки з великими тінями. Розмір тіні свічки також дає цінну інформацію про рух ціни. Наприклад, свічка з довгою нижньою тінню вказує на значний тиск покупців. Це тому, що для довгої нижньої тіні ціна мала значно знизитися. Але до закриття свічки покупці змогли підштовхнути ціну вгору. Тому довга нижня тінь вказує на сильний тиск покупців. Навпаки, свічка з довгою верхньою тінню вказує на тиск продавців. Бо для довгої верхньої тіні ціна мала значно зрости, досягнувши піку. Але до закриття продавці змогли відкинути ріст і знизити ціну. Тому довга верхня тінь вказує на сильний тиск продавців. Третій тип – свічки з малим тілом і рівними тінями. Якщо свічка має мале тіло і рівні гноти, це вказує, що ні покупці, ні продавці не мають сильного контролю. Це тому, що обидві сторони намагалися рухати ціну вгору та вниз, але жодна не домінувала, тож свічка закрилася близько до ціни відкриття. У цьому прикладі покупці мали невелику перевагу, бо свічка закрилася зеленою. Проте їхня сила все ще майже рівна силі продавців. Розуміння понять тіла та гнотів важливе для вивчення базових свічкових патернів, тож пам'ятайте про це далі. Зараз я покажу вам мої топ-6 свічкових патернів, які я вважаю найефективнішими. Номер 1 – це патерн поглинання. Патерн поглинання – це свічковий патерн з двох свічок. Меншої першої, за якою йде більша протилежного кольору. Ключовий момент – тіло другої свічки має повністю покривати тіло першої свічки. Існує два типи патернів поглинання. Бичачий, коли менша свічка червона, а більша зелена, і ведмежий, коли менша зелена, а більша червона. Поглинаючий патерн на графіку може сигналізувати про можливий розворот тренду. Наприклад, якщо ціна падає і з'являється бичачий патерн, це може вказувати на розворот вгору.
Це показує, що покупці посилились. Велика зелена свічка перевищує попередню червону, натякаючи на розворот. Чим більша друга свічка, тим вірогідніший розворот ціни. Для торгівлі варто підтвердити інші фактори, про які поговоримо пізніше. Побачивши бичачий патерн, можна купувати на закритті великої свічки, стоп-лосс на нижньому гніті зеленої. Те саме стосується і ведмежих моделей поглинання. Коли формується ведмежа модель поглинання, це може сигналізувати про можливий спад, оскільки велика червона свічка вказує на перевагу продавців над покупцями. Помітивши ведмежу модель поглинання, можна відкрити коротку позицію при закритті свічки, встановивши стоп-лосс на верхньому гніті червоної свічки. Паттерн номер 2 – це пін-бар. Пін-бар – це свічковий паттерн з однієї свічки, що має довгий гніт з одного боку і коротке тіло. Існує два типи пін-бар патернів. Бичачий пін-бар – зелена свічка з довшим нижнім гнітом, а ведмежий – червона з довшим верхнім гнітом. Коли на графіку формується пін-бар, це означає, що спочатку продавці взяли контроль, опустивши ціну до низької точки, але потім покупці втрутились, відкинувши цей рух, і підняли ціну назад вгору до закриття свічки. Це показує, що хоч обидві сторони були активні, покупці врешті виявилися сильнішими. Деякі трейдери можуть відкрити позицію на купівлю, побачивши бичачий пін-бар, але я чекаю ще одну зелену свічку для підтвердження тренду. Після підтвердження тренду можна відкрити позицію на купівлю після закриття свічки і поставити стоп-лосс на дні хвоста пін-бару. Такий самий підхід застосовується і до ведмежих пін-барів. Якщо ви бачите його формування, це означає, що покупці спочатку підняли ціну, але продавці відкинули це і знизили ціну до закриття свічки. Можна дочекатися додаткової червоної свічки для більшої впевненості. Тоді можна шукати можливість продажу, розмістивши стоп-лосс на вершині хвоста пін-бару. Переходимо до патерну номер 3 – патерну продовження з трьох барів. Цей патерн складається з трьох послідовних свічок, які мають сформуватися одна за одною. Перша свічка має бути з великим тілом, більшим за середню свічку. Друга – менша, протилежного кольору, бажано не більше половини тіла першої. Третя – знову велика, що закривається вище другої.
Є два типи трибарних патернів продовження. Бичачий – перша й третя, великі зелені свічки, посередині мала червона. Ведмежий – перша й третя, великі червоні свічки, посередині мала зелена. Коли бачите такий патерн на графіку, це може вказувати на продовження поточного тренду. Наприклад, якщо ціна в аптренді і формується бичачий трьохбарний патерн, ціна може далі зростати. Це шанс увійти в довгу позицію, якщо пропустили початок аптренду зі стопом на нижньому гніті другої свічки. Для ведмежих третібарних моделей продовження ситуація протилежна. Коли вона формується посеред низхідного тренду, це може вказувати на його продовження. Тут можна відкрити коротку позицію при закритті третьої свічки зі стоп-лосом на верхньому гніті другої. Далі розглянемо патерн номер 4 – трибарний розворотний патерн. Цей патерн складається з послідовності трьох свічок. Перша свічка велика, з майже повним тілом. Друга менша, того ж кольору, що й перша, з малим тілом. Третя велика повнотіла свічка протилежного кольору до перших двох. Розмір тіла третьої свічки впливає на успішність цього патерну. Якщо тіло третьої свічки рівне чи більше за першу, це вказує на вищу успішність і є сильним сигналом. Якщо третя свічка менша за першу, це говорить про нижчі шанси успіху і вважається слабшим сигналом. Існує два типи трьохбарних розворотних патернів. Бичачий – перші дві свічки червоні, третя зелена, ведмежий – перші дві зелені, третя червона. Як підказує назва, цей патерн на графіку сигналізує про можливий розворот тренду. Наприклад, у низхідному тренді бичачий трибарний патерн вказує на можливий розворот вгору. Для торгівлі. Купуйте на закритті третьої свічки, стоп-лосс на мінімумах другої. У випадку ведмежого трьохбарного розвороту все навпаки. Під час висхідного тренду поява цього патерну сигналізує про можливий розворот вниз. Тут можна відкрити коротку позицію за ціною закриття третьої свічки, а стоп-лосс поставити на максимумах другої. Переходимо до патерну номер 5 – пробивних свічок. Це свічковий патерн, де формується кілька малих свічок з малими тілами, а потім велика свічка. Він показує, що ціна стояла без руху, поки одна сторона, покупці в цьому прикладі, не підштовхнула її вгору.
У цій схемі малі свічки називають консолідаційними, а велику – пробивною свічкою. Для дійсності патерну потрібно щонайменше 3 консолідаційні свічки. Чим більше консолідаційних свічок, тим вищі шанси на успішний пробій. Є два типи патернів прориву – бичачий, де свічка прориву зелена, і ведмежий, де свічка прориву червона. Зауважте, що для обох патернів колір свічок консолідації не важливий. Важливо, щоб вони були малого розміру. Коли ви бачите цю формацію на графіку, зазвичай тренд продовжується у напрямку свічки прориву. Розгляньмо приклад. Тут ціна утворила ряд малих свічок, потім з'явилась велика зелена, формуючи бичачий патерн прориву. Це сигналізує, що тренд, ймовірно, продовжиться вгору. Щоб торгувати, відкрийте довгу позицію на закритті свічки прориву, стоп-лосс, на її відкритті. Той самий принцип діє і для коротких позицій. Наприклад, якщо бачите кілька малих свічок під час руху ціни вбік, а потім велику червону, це ведмежий паттерн пробою. Відкрийте коротку позицію на закритті пробивної свічки зі стоп-лосом на ціні її відкриття. Паттерн номер 6. Усадочні свічки. Це свічковий паттерн з мінімум трьох послідовних свічок одного кольору, що зменшується, і великої свічки протилежного кольору. Цей паттерн вказує на поступове ослаблення тренду, що видно зі свічок, які зменшуються. Потім з'являється велика свічка, підтверджуючи розворот. Розмір четвертої свічки впливає на ймовірність успішного розвороту. Більші свічки показують сильніший імпульс, збільшуючи ймовірність розвороту. Раджу шукати паттерн, де четверта свічка закривається вище другої. Є два типи усадочних свічок. Бичачий паттерн усадочних свічок, де три свічки, що зменшуються, червоні, а четверта свічка зелена, і ведмежий патерн спадаючих свічок, де три свічки, що зменшуються, зелені, а четверта свічка червона. Коли ви бачите такий патерн на графіку, це сигналізує про можливий розворот поточного тренду. Наприклад, якщо ціна в низхідному тренді, і ви бачите три червоні свічки, кожна менша за попередню, це вказує на втрату імпульсу тренду. Потім формується велика зелена свічка, показуючи домінування покупців і сигналізуючи про можливий розворот вгору. Побачивши це на графіку, можна відкрити довгу позицію на закритті зеленої свічки зі стоп-лосом на мінімумі попередньої.
Той самий принцип діє для ведмежих свічок, що зменшуються. Наприклад, якщо ціна в висхідному тренді, і ви бачите три зелені свічки, що поступово зменшуються, це вказує на ослаблення тренду. Потім з'являється велика червона свічка, що закривається нижче другої. Це вказує на контроль продавців і підтверджує розворот вниз. Тут можна відкрити коротку позицію на закритті червоної свічки зі стоп-лосом на максимумі попередньої. Отже, це 6 свічкових патернів, які, на мою думку, працюють. Пам'ятайте, самі по собі ці патерни не завжди ефективні. Але в поєднанні з іншими видами аналізу, як от ключові рівні, вони стають значно потужнішими. Зараз я представлю просунуту стратегію цінової дії для використання з цими моделями. Це та стратегія, яку я використовую для досягнення високих прибутків. Спочатку варто зосередитись на вищих часових рамках. Будь-який таймфрейм від першогодинного графіка і вище є кращим. Це тому, що свічкові патерни менш ефективні на нижчих таймфреймах. Перший крок стратегії – визначити ключовий рівень на графіку. Є багато типів ключових рівнів – підтримка, опір, динамічні, трендові, Фібоначчі тощо. Не обговорюватиму всі, але для простоти почнемо з рівнів підтримки, опору чи ліній тренду. Ось приклад. На графіку бачимо, що ціна утворила низхідний тренд і двічі розвернулась, формуючи підтримку. Тепер, коли ми визначили ключовий рівень, чекаємо на нову взаємодію ціни з ним. На третьому відкаті очікуємо відскок ціни, але потрібне підтвердження свічковим патерном для висхідного тренду. У прикладі бачимо велику червону свічку, меншу червону і велику зелену, що закривається вище тіла першої. Як ми вчили, це бичачий трейбарний розворотний патерн, що вказує на можливий розворот ціни вгору. Можна відкрити довгу позицію на максимумі третьої свічки, поставити стоп-лосс на мінімумі другої свічки, а take profit вдвічі більший за стоп-лосс. Як бачимо, після входу ціна пішла вгору і досягла нашого take profit. Ось інший приклад. На цьому графіку ціна в низхідному тренді, утворивши рівень підтримки, що став опором. Це відбувається, бо ціна спершу створила рівень підтримки, відбившись від нього раз, але потім пробила його вниз і тепер наближається знизу, перетворюючи цю зону на опір.
Проте ми також бачимо, що ціна утворила два нижчі максимуми, формуючи сильну лінію тренду. Місце, де перетинаються лінія тренду та рівень опору, називається рівнем злиття, зоною, де сходяться кілька ключових рівнів. Ціна більш імовірно розвернеться на рівні злиття. Тепер чекаємо, поки ціна досягне цього рівня злиття. Коли це станеться, ми очікуємо розвороту, але нам все ще потрібне підтвердження. Придивившись, бачимо три зелені свічки, що зменшуються, а потім велику червону свічку. Ця модель показує, що при наближенні до рівня злиття тиск покупців слабшав, даючи продавцям шанс втрутитися. Це ознака патерну свічки, що звужується, підсилюючи очікування падіння ціни з цього рівня. Така ситуація дає гарну нагоду для входу в короткі позиції. Стоп-лосс ставте вище максимуму попередньої свічки, а take profit вдвічі більший за стоп. Як бачите, ціна пішла вниз і швидко досягла нашої цілі прибутку після входу. Якщо ви дивились урок досі, ви, мабуть, серйозно налаштовані вивчити трейдинг. Якщо відео було корисним і хочете дізнатись більше, я створив безкоштовний гайд з усіма прибутковими свічковими патернами з цього відео в одному файлі, як швидку довідку для освіження знань. Там детальніші пояснення, приклади торгів для кожного патерну та ще три прибуткові стратегії. Гайд доступний у моїй безкоштовній телеграм-спільноті, посилання в описі. Просто зайдіть у розділ «Файли», і гайд буде там. Там також мій безкоштовний аналіз ринків Форекс і крипто, який я регулярно публікуватиму. Якщо хочете покращити свої навички трейдингу, приєднуйтесь до спільноти. Побачимось там.